Знову вводять срок за С З Ч, тобто десять років. Так цікаво, пішов у С З Ч, наприклад, по стану здоров'я, бо ніхто не слухав тебе, десять років. А непокора, відмова від приказа десять років. Ну, так. Вбив людину теж десять років. Тобто зараз прирівняли всіх військовослужбовців тупо до вбивць. Ну, по факту. Загубив зброю і десь там щось. Теж десять років. Тобто все по десять років. За корупцію не садять. А як за корупцію ти посадиш, якщо він відкупиться? Ну тут все зрозуміло. А коли вбив, і коли ще доказали, що ненавмисно, то п'ять років дадуть. Ну там п'ять-сім по-різному. Тобто за С З Ч, коли вже клепки не вистачає, коли вже просто ба- дах зірвало, і йдеш в С З Ч навіть з тилової частини десять років. Ну, справедливо, да, от скажіть, справедливо. Ну а що, не хочеш воювати до останнього, не хочеш померти, віддати життя за е, рідну неньку, так життя віддати. Самі сидять там в кабінетах, мільйонами собі ворують. А ти, сука, десять років за те, що з двадцять другого року, а то ще раніше, і просто вже не можеш ні фізично, ні морально, пішов е, в С З Ч десять років. Так краще тоді, ненавмисно, по одному, якось так трапилось, перебити отих депутатів, получити там п'ять-сім років, за хорошу поведінку ще й випустять, так і буде якийсь, якась користь. <laughs> Може, так менше корупції буде. А так, що не зробити десятка? десять, десять, десять. Да, справедливо. Мгм.